Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітають гості. Ой, подивіться. Що це їде до малят? Так, це автомобіль. А ось іще рухається отака машина велика. Подивіться, дітки, яка велика машина завітала до вас. А скажіть, що ця велика машина перевозить? Так, вантажі. А маленька машинка? Ця маленька машинка перевозить людей. Вона легкова машина. Легкова машина яка за розміром? Велика чи маленька? Так, вона маленька. А вантажівка? Вірно, вона велика. А дітки, скажіть, а де машини рухаються? По проїжджій частині, по дорозі вони рухаються. Сьогодні з вами ми будемо для машинок будувати дорогу. А яку дорогу треба побудувати для маленької машинки? Довгу, широку чи вузеньку? Так, вузеньку машинку, дорогу, тому що вона маленька. А для вантажівки ми побудуємо яку дорогу? Широку, щоб вона могла проїхати. Подивіться, які у мене є цеглинки. Лего-цеглинки. Вони великі. Треба цеглинки прикладати ось так одна до одної. Дивіться, буде широка дорога. Отак. Рівно-рівно я викладаю цеглинки. А ну, подивіться. А ну, проїде машина по широкій доріжці? Так, дивіться, вона поїхала. Машинка велика і у неї широка дорога. І вона може рухатися. А ось наша маленька машинка. Яку дорожку для неї треба побудувати? Широку чи вузеньку? Вузеньку. Рівну. Дивіться, як я цеглинку кладу, поряд щільно притискаю другу. Далі.
Ось я виклала тепер вузеньку доріжку для легкової машини. Подивіться, ось вона їде по вузенькій доріжці. Дітки, легкова машина і грузова – це транспорт. Транспорт рухається по дорозі. Називається ця частина дороги проїжджа частина. А скажіть, для вантажівки яку дорогу я побудувала? <clears throat> Широку чи вузеньку? Широку, щоб вона могла проїхати. Ось. А для маленької машинки? Широку чи вузеньку? Вузеньку дорогу. Ось. А тепер ви побудуйте з конструктора, який у вас вдома є для машинок, широку і вузеньку дорожку. І тоді фотографії надішліть мені. До побачення, малята!